Як зробити те, що ми не можемо, не хочемо або постійно відкладаємо? Майже всі завдання здаються нам складними. Навести порядок, написати статтю, помити посуд, приготувати їсти, записати відео, зробити зарядку, почитати книгу. Ну і схуднути на десять кілограмів. Капець! Коли ми думаємо про задачу в цілому, вона здається нам надважкою. А що буде, якщо ми домовимося із собою про те, щоб зробити лише трішечки, маленький шматочок задачки? Вам може не вистачати часу, енергії або бажання, щоб зробити все, що ви запланували. Але у вас точно буде час, щоб зробити маленький шматочок з вашого списку справ. Правда? Правда. Чи готові ви зробити маленьку частину того, що для вас важливо? Чи ви знову проігноруєте це як зайве для вашого майбутнього? Яким воно тоді буде? Ваше майбутнє?